Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Не суджую єдиною, 8 серпня, справжнє свято якесь. На ПАТРУШЕВА здійснено замах, розстріляли ВПРИТУЛ, невідомо чи живий. Telegram-канали пишуть, що лунають вибухи під катакомбами Кремля, де знаходяться архіви Сталіна та Путіна. Обвал східної стіни, горить вежа. До Кремля летять колони швидких, а також пожежники. Очевидці нарахували 17 вибухів, Червону площу закрили. Для відвідувачів охорона посилена втричі, гасять пожежу. Путіна вивели, гелікоптери диктатора взлетіли, попередньо 20 загиблих. За даними телеграм-каналів, вибухи влаштували самі росіяни. Процес партизанської війни запущено повністю. В той же час джерела повідомляють, Україна готує масований удар по території Росії 6 ранку 9 серпня, стверджують русяві пропагандисти. Удар нібито завдаватиметься понад 150 безпілотниками та десятками далекобійних ракет. Україна має знищити так звану Російську імперію, бо інакше Росія знищить нас. Таку думку висловив військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі Роман Світан в інтерв'ю «Обозріватель». Поки імперія існує, вона розширюватиметься, або інший варіант – вона розпадеться. Третього варіанта немає. Розширення імперії – це знищення України. Нині ми маємо можливість знищити імперію. Третього варіанта немає. Третій варіант – це наше знищення, каже Світан. На його думку, знищення армії Росії чи доведення її до того стану, коли вона не буде здатна вести війни. Це тимчасові заходи, адже через деякий час армія РФ все одно відновиться. Якщо є імперія, то вона це відновить, тому без руйнування Російської імперії, без знищення цієї держави, у нас спокійного життя не буде ніколи. Фактично, у нас його вже немає, 10 років відмінусували, але одна річ ми, а інша наші діти. Це неправильно стосовно тих, хто прийде після нас, тому є лише один варіант – війна до повного знищення Російської імперії, зазначає Світан. Світан вважає, що війна має перейти на територію РФ. Ті дії, які зараз проводяться, надалі посилюватимуться. Їхня мета – знищення російської економіки, російського потенціалу, цілого комплексу того, що живить імперію. Все це має бути знищено від Пітера до Сахаліну, каже експерт. Для цього, на його думку, потрібне підключення ДРГ, прихильників України на території Росії, які думають так само, починаючи з кавказців і закінчуючи бурятами та якутами. Тобто національно-визвольні рухи у Російській імперії нам допомагатимуть. До розвалу імперії воювати нам ще років із 10, кілька років війна буде на нашій території. Поки ми їх не зсунемо, а далі війна перекинеться на територію Росії, горіти буде все. Так само, як вони довели нас до такого стану. Наразі без зовнішньої підтримки ми як держава не існуємо. І до того ж стану, до повної розрухи, до повної економічної руйнації буде доведена Росія, підсумував експерт. Раніше екс-очільник Луганської ОДА 2015-2016 роки Георгій Тука заявляв, що крах Росії як єдиної держави – це абсолютно реальна річ. На його думку, існує чимало способів механізму розхитування окремих суб'єктів Російської Федерації. Найголовніше, за словами Туки, що в міру подальшого падіння рівня життя, збільшення кількості трун, які йтимуть до Росії з України, збільшуватиметься політичне протистояння всередині самої РФ, як усередині Центру, так і між центром та регіонами. Це буде щось подібне до того, що ми спостерігали на початку 1990-х років. Крах Росії як єдиної монопольної держави – це абсолютно реальна річ. А в нас чомусь ховають голову в пісок. Це нереальне завдання. Це має бути стратегічним завданням, бо фактично це єдина гарантія подальшого існування України як незалежної європейської держави, зазначив Тука. У мережі припустили, що саме з Чечні може початися розпад РФ. Натомість російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко вважає, що розпад Росії може початись з Татарстану. Натомість історик Михайло Жирохов вважає малоймовірним, що Російська Федерація після поразки у війні проти України розпадеться на маленькі незалежні держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.